Друзі, на прохання прокуратури, а також київської влади, як кажуть, питання про розміщення житла на території ботанічного саду. Ось ми знаходимося на території ботанічного саду імені Гришка, вон він зліва, да? Ось стоять машини. Третій номер, колишня Тімірязівська. Все нормально. Машини стоять, і не одна машина. Тут житловий комплекс є. Вікна світяться. А що ж це за об'єкт такий? Не інакше, як пам'ятка архітектури. Це третій номер. Ось для любителів, для любителів старовини знімаємо. Ось такий об'єкт. І це зовсім не ботанічний сад. Хоча так, є тут об'єкт, павільйон з реалізації рослин ботанічного саду. Приїдьте, подивіться, все ж відкрито, весь доступ, як кажуть, на всі смаки. Ось рослини, які продаються. В ботсаду великий вибір написано, да? Так як серед великого вибору рослин можна вибрати житловий будинок? А виявляється, він тут був. Подивіться, да? Ось так живуть люди. Третій номер. Не перший, як написано, а третій. В приватну територію подивимося. Все. Житловий будинок. І тут навколо житлові будинки. А справа ботанічний сад. Справа і зліва. І по генплану тут малесенька жовта крапочка на генплані. Житловий будинок. Буде тут житловий комплекс, не знаю. Може бути на території ботанічного саду житловий будинок приватний. Приватна власність земля, приватна власність пам'ятник архітектури. Давайте розбиратись. Документи я викладу на Фейсбук.